Закон про декриміналізацію економічних злочинів вже давно повинен бути прийнятий. Про нього говорять, ну, як на менш 2004 року. Я пам'ятаю перші варіанти податкового кодексу різні, від різних авторів, і вже тоді казали, що треба декриміналізувати економічні злочини, перевести їх в іншу площину. Я думаю, що сьогодні для влади і в сенсі тих реформ, що проводяться, да, очевидно, що найбільш проблемна аудиторія, на яку направлений цей закон, підприємці, саме середні і малі підприємці, да, вони мають дуже багато соціальних запитів до влади, які ще не реалізовані. І податковий кодекс на ці запити ще не відповів. Мені здається, що влада зараз робить кроки саме назустріч малому і середньому бізнесу. Якщо коментувати питання деяких експертів, які кажуть, що, можливо, цей закон саме для вищих посадовців зроблений, і тому його пов'язують з Юлією Тимошенко, мені здається, що фахівці кажуть, що це не так. Чому? Великий капітал в Україні вже був давно захищений. І великий капітал, для великого капіталу цей закон нічого не міняє. Суспільство давно бажає, щоб бізнес і підприємництво перестало бути злочинним, щоб була якась презумпція невинності. Цей закон робить великий крок. Тобто поліпшиться атмосфера бізнесу. Потреба в цьому законі була вже, ну, років як 10 мінімум. Зараз настав час. Просто так стикнулося, що це чомусь пов'язують не з поліпшенням клімату підприємництва, да, в який ми не віримо, що влада взагалі може поліпшити його, а більш логічним зв'язувати це з процесом Тимошенко. Але я думаю, що не пов'язане це з процесом Тимошенко.
Я думаю, что можно было бы закон о декриминализации назвать немножко по-другому. Можно было бы назвать закон о симметричном отношении гражданина и государства, и граждан Украины. Поскольку, на мой взгляд, я не юрист, я говорю как политолог или даже как политический философ, поскольку имею философское образование, и когда-то изучал философию права Гегеля. И стержнем этой работы является то, что между государством и личностью и между гражданами должны быть справедливые, гармоничные, гуманные, а если перевести на технологический язык, отношения, которые были бы симметричны. Скажем, если человек совершает преступление против личности, физическое преступление, то, безусловно, он должен физически быть наказан. Это лишение свободы или даже жизни, если вдруг он лишил кого-то, не дай бог, жизни. Если по отношению к государству применяются какие-то насильственные действия, то, наверное, государство имеет право то же самое сделать с личностью. Демократия – это система, где никто ничего не боится. Так вот, я хотел бы жить в стране, где никто ничего не боится, где ты знаешь, что ответ государства будет симметричен, ты знаешь, что если перейдешь дорогу в неположенном месте, тебе не выстрелят в живот из пистолета Макаров, а если ты украдешь 500 гривен, то тебя заставят вернуть 1000 гривен. А если ты украдешь 2 миллиона, тебя заставят вернуть 4 миллиона. Поэтому я думаю, что вот такая система симметрии, если заработает в Украине, может быть, она откроет дорогу к тому обществу, где люди не боятся жить, не боятся работать, не боятся рисковать. И, в принципе, я думаю, что многие люди, попав под эту систему, может быть, изменят свой жизненный путь.